Великий теніс. Вагома причина для розставання. Привіт, я Поліна, хочу гратися, і сьогодні ми читаємо історію з Реддіта про великий теніс, почитаємо коменти і дам вам поради, що з цим можна зробити. Привіт! Нещодавно у нас з хлопцем була перша розпуста. Мені 18, йому 21. Наші стосунки ідеальні. Ми ладнаємо, а наші батьки навіть ходять разом в церкву. Він для мене найкращий, але є велике але. Мій коханий має великий пеніс. Ну, так от взяла і сказала. Ну, прямо. Без ефемізмів. Ні-ні-ні. Боже, тільки не вставляється. Мого коханого великий джуджун. Джуджун. Великий кор. It's corn. Великий corn. It has the juice, it has the juice. Коротше, нормально все. Серйозно, без ефемізмів. Йому не підходить більшість презервативів, які можна придбати в магазинах, тому йому доводиться замовляти їх окремо. Що, думала, що якщо презерватив можна надягнути на голову або ногу, то він всім підходить? А от і ні. Можете почитати мій гайд по презервативах, посилання в описі. Там має бути презик, який я натягую на голову. Коли я вперше почула про це, я подумала, як же мені пощастило. Він відчуває себе впевнено і задоволений своєю довжиною і товщиною. Так званий Big Dick Energy. Школа англійської. Call me. Пляся. Плясурі. І це реально збуджує. Але коли справа доходить до єблі, мені не прикольно. Секс боляче, воно все натирає, мінету робить важко, рація не робить, румуни бігають.
Полін, ти що, плачеш?
Ні, блядь, сміюся. Я не можу смоктати більше, ніж кілька хвилин, тому що в мене починає боліти щелепа і мої зуби дряпають його член. Лайк цьому двіжу. А ще коли він майже кінчає, він починає тиснути на мою голову, і я мушу зупинитися, бо це вже якби, ну, занадто, чувак. Я люблю газ давати пізда нахуй. Тупо тапок в пол гень! Також в нього високе лібідо. У нього встає кожного разу, коли ми бачимось і коли я його торкаюсь. І це реально збуджує, а потім я згадую про те, яка це робота їбатися з ним. І мені доводиться ігнорити його стояки, навіть якщо я хочу його. Це виглядає, типу. Бо спочатку я маю морально підготуватися. Боже, блядь, мені її шкода, реально, це ж пиздець. Зачем тоді їбатися? <laughs> Подруга, я тебе понимаю. Ну, це жахливо. Ні. Подруга, я тебе абсолютно точно не понимаю. Я тебе не понимаю. Ну, в чому проблема, подруга? Типу, не знаю, мені здається, що інші якось з цим, ну, справляються.
Нічого там страшного нема. Зверху мені дуже боляче навіть зі змазкою. На животі теж боляче. Місіонерська окей. І я можу впоратися з нею краще, якщо впиваюсь в нього нігтями. Як тобі таке? По собачі... <laughs> З псом патроном. Фух. По собачі також боляче, тому що він не... От щас буде розйоб. По собачі також боляче. Увага! Чому? Тому що він не бачить мого обличчя, щоб зрозуміти, що мені боляче, і завжди стає занадто грубим. Ну, схема. <laughs> Чувак такий, коротше, відвернись, типу, я їбало, типу, розбиратися. Точніше, я їбу, і я їбало розбиратися. Типу, я нічого не бачу. Я і мої проблеми, блядь. Не смішно, я поняла. Мої друзі хочуть, щоб ми через це розійшлися. Тому що їм неприємно, що він кожного разу перевертає столи. Ми несумісні? А чо ти не спрашиваєш? А чо ти не спрашиваєш? Я не можу, блядь, російською, це пиздец. А чо ти не спрашиваєш?
Забула російську. Забула російську.
Да, блядь. А чо ти не спрашиваешь? Фух, як Зеленский. А чё ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? Как русские диверсанты сюда попали? Сюда, блядь, попали. Сука! И как русские диверсанты сюда попали? Він зовсім не егоїст і завжди робить куні спочатку. Але нічого не допомагає від дискомфорту. Що мені робити? Мені це починає не подобатися. Апдейт. Зі мною все ок. Запитала у гінекологині про це, і вона сказала, що це через його розмір. <laughs> Приходить така подруга, каже, у мого мужика великий член. В чому проблема? І вона така, це через його великий член і з вас 3000. І номер хлопця. Пояснення. Він ударяється об мою шийку матки, до чого я вже звикла. Але іноді... Оце вона терпіла, а? Слухай. Але іноді він вдаряється так сильно, що зовсім вибиває <laughs> з мене все лайно, і в мене іскри з очей летять. Лайк такій парі. Хто з вас? <laughs> Чисто цю історію можна кидати комусь з підписом «Ми». Жах. Такий жах. Жах, а що не жах? Я ж кажу, який жах. Коментарі. Спеціально для вас створили кільця для пенісу, які ви можете придбати у секшопі. Вони схожі на маленькі пончики, які надягаються на основу прутня і працюють як обмежувач. Оце дійсно корисна порада, і в Україні вони теж, до речі, продаються, так що якщо у когось така проблема, ви можете їх спробувати. Ну, ми ж корисне шоу, да, Вітя? Корисне. Або можна спробувати ерекційне кільце як дуже поганий спосіб самогубства, бо воно просто посилює ерекцію.
Багато інших коментаторів писали про якісь фізичні фактори, а я просто хочу додати: спілкуйтесь, блядь. Ніхто не має покладатися на ваше обличчя, щоб зрозуміти, вам боляче чи ні. Ну от дійсно, в мене багато питань, що чувак, типа, відвертає подругу, щоб не бачити, що їй боляче, і він що, ну, що в них за комунікація? Ну, в чому прикол? Якщо ви чуєте крик Вільгельма, зупиняйтеся. Прикол для ХПЗП і Нарімана Алієва. Наріман, дякую, що дивишся мої відоси. Він буде дивитися. Ну, останній коментар. Сексуальна несумісність – вагомий привід для розриву. Друзі, подруги, поради від Поліночки, якої був схожий досвід. Перше – це довга прелюдія і лубрикант. Стає краще. Друге, реально можете спробувати оцей обмежувач на пеніс. Третє, підбирайте комфортні пози, наприклад, тут місіонерська, кажуть, що вона найбільш комфортна, щоб вам було не боляче. І четверте, не забувайте, що секс – це не тільки ось це. Це ще і оральний, і ручками, і іграшками, і ви, в принципі, можете обмежитися тільки ним, і буде все одно заєбісь. І п'яте, розходьтесь. Ну, а чо ні? А чо ні? І пишіть у коментарі, чи розійшлися би ви з партнером через таке, якщо б це була дійсно хороша, кохана людина. До речі, у нас є закрита спільнота, вхід в неї через Патреон, де ми розганяємо всякі пошлі приколи, але без розпусти. Просто секс, просто єбля. Тримаю за комірець наступний відос, так що давай, натискай. Дівчата, натискайте носом, хлопці, натискайте спорим, що ти не включиш наступне відео своїм членом. Боже, який позор. Помий телефон, будь ласка, після цього. І хуй.